З нами Лариса Івшина, головний редактор щоденної всеукраїнської газети «День» в рамках нашого підсумкового проєкту, який так і називається також «День», але Made in Ukraine. Добрий вечір, пані Ларисо. Згадуючи події дня, то і вчора, і напередодні ми змушені говорити про все більшу і більшу ескалацію насилля, яке відбувається зараз на Сході. Ну і, звичайно ж, всі і досі під враженням шокуючим того, що сталося в Одесі і що пережила країна, дивлячись на те, в, в що вилилося протистояння на вулицях цього міста. І ваше видання також чималу увагу приділяло саме оцінці того, що відбулося. Зараз, дивлячись на постійне нарощування е, того, що одна інформація, вона постійно набирає обертів день за днем. І от е, зараз ми говоримо про участь <clears throat> світової спільноти, ми говоримо про участь вітчизняного політикуму, але так стається, що виходу, як, як на мене, то не бачить зараз ніхто.
Ну, напевно, однозначного такого рецепту зараз немає, тому що занадто довго накопичувалися ці проблеми. Криза, яка виникла, вона була результатом попереднього руйнування держави. І те, що багато українців просто не помітили підміну, коли насправді ми бачили, в що перетворилася наша армія, вона не одразу такою була. Які проблеми виникли у Службі безпеки, вони не одразу такі були. Я прекрасно пригадую, що в дев'яносто третьому році сепаратизм в Криму був придушений. І тоді українській державі було зовсім мало років, а тим не менше був розум, професійність, патріотизм, і все це вдалося подолати. А потім була, як ви пригадуєте, криза Тузли, де наші сусіди тільки примірялися до того, яка буде опірність і яка була небачена консолідація суспільства. Все-таки ми не повинні цього забувати, тому що видається так, що Україна якась така дивна країна, де є, ось як попередній промовець говорив, якісь етнічні росіяни. Це не етнічні росіяни, це громадяни України. І я хочу сказати, що ми маємо політичну націю, яка складається з людей, які мають різне походження, але вони всі громадяни України. І вони в дев'яносто першому році віддали більше дев'яноста відсотків голосів за створення незалежної України. А ось те, що потім відбувалося, політики тратили цей кредит і витратили його майже до нуля.
І, до речі, ну, я не є тою людиною, яка каже, що Майдани – це найкращий спосіб вирішувати політичні проблеми. Ні на першому Майдані я не була тою людиною, яка казала, що це прекрасно. Це наслідок був того, що президент, про кого казали ви недавно, що хтось пише на парканах «повернися», але ж це відбулося тому, що Кучма не зміг владу передати. Він захотів піти на третій термін, до того ще наклався касетний скандал і вибухнув Майдан. А що він змінив? Викинулося море дорогоцінної людської енергії,
В трубу.
ну, нагріли космос. Якщо не міняти інституційно правила, якщо не вчити людей користуватися демократією, зараз багато вітій говорить про те, що я взагалі, от коли дивлюся, їдучи по місту, що висять оці плакати «Вибір є» і народовладдя, я розумію, що це дуже небезпечна ознака, як глибоко сидить проблема. Тому що в такій ситуації давати всім більше повноважень, треба людей навчити було користуватися демократією. Треба було освіту, треба було культуру поширювати. А Донбас фактично всі ці роки ще при Кучмі віддали в лізинг і фактично отримували звідти прибутки. І не дивилися, що в тому депресивному регіоні розвелися такі соціальні проблеми. Чого ці люди, вони навіть, я думаю, не те, що вони розлюбили українську державу чи там не повірили в неї, вони своїм життям протестують проти цього стану речей. А цим користуються наші добрі сусіди, які вже, ну, я думаю, з початку дев'яностих вони примірялися і все чекали, коли цей плід їм гепне в руки. Так от, коли українські політики доконають, поточать її як шашель, що можна буде легко зірвати цей плід. Вони за цим просто пильно стежили. Тому ви мене запитали, який вихід? Вихід там, де вхід, як кажуть, так? Це означає, треба повернути довіру людей, а це можна тільки чесною політикою.
Ну, коли <clears throat> почитати відгуки громадян і наших глядачів, і почути їхні точки зору, коли вони виходять в прямий ефір, та й, зрештою, поза межами цієї студії, також спілкуючись, дізна... чуєш і бачиш, що е, є хунта, є, е, є федералісти, це те, це, це те, що, знаєш, лунає, так?
Хунти ще немає. Хунти ще немає. Насправді, після такого безладу, як правило, приходять військові.
Ага.
І, чесно кажучи, це не завжди так погано, тому що я, наприклад, говорила, що в нинішній, нашій ситуації нинішній потрібно було створити Раду оборони яка могла би довести країну до виборів. І є люди, я не кажу, що це тільки військові, але це військові інтелектуали, які розуміють, як це можна владнати. І це не питання тільки якихось силових кроків. Я абсолютно переконана, що це можна було б і зробити по відношенню до Криму, і Крим можна було не втратити. Але тепер всі говорять про те, що квотний принцип – це була помилка. Друзі, це було очевидно з самого початку. Це означає, що ви погані політики. Якщо ви не розуміли, що в час небезпеки територіальній цілісності і національній безпеці країни, ви все одно вчепилися за крісла і не можна було вас звідти ніяк посунути.
Ну, от, зрештою, мова і йде.
Ось.
Одні е, решту називають хунтою, потім е, хтось федералісти, сепаратисти, терористи, е, легітимні, нелегітимні влада. І тут вже, ну, е, позривати всі ці ярлики для того, щоб почати з чистого аркуша, вже ніяк не виходить.
Ні, можна.
Можна, так?
Насамперед, мені здається, що відповідальні українські журналісти, а здебільшого все-таки, які би ми не були, і різні, і часто, але все-таки українські журналісти, я сподіваюся, вони всі вболівають за свою державу і хочуть цілісності і миру в країні, правда ж? Тому в умовах інформаційної війни треба домовитися про терміни. Тобто я не кажу ніколи, і наші журналісти не говорять, що у нас просто ескалація насилля. Ми маємо диверсійні дії Росії на сході нашої країни і на півдні. Вони почали це з Криму, але там була інший сценарій, інша технологія задіяна. Ми маємо героїзм, а почасти відчайдушний спротив наших силових відомств, які, на жаль, були попередніми, ну, роками не найкращому стані, правда? І тому ми говоримо не про нелегітимну владу, ми кажемо про те, що при поганому політичному керівництві народ має право на повстання. Хоч я вам говорила, що я вирішувала б інакше, якби залежало від мене, то я би не хотіла, щоб наша країна безконечно вирішувала це на майданах і на площах. Я би хотіла, щоб в неї була відповідальна політична еліта, яка б ні за що не вирішувала це ні на майданах, ні, що дуже важливо, за допомогою інших країн, особливо Росії. Це вчить наш історичний досвід. Тому у нас в газеті, ну, ви ж знаєте, Павло, напевно, що є історична бібліотека.
Звичайно.
Я всім кажу, читайте «Москву, Маросейку» Шевельова, тому що там рецепти поразки описані для всіх українців. І ось зараз ми кажемо, ми не можемо забути якісь там образи, нас не можемо. Тому що інакше перед нами, ну, буде розгортатися сценарій, ну, я не скажу самогубства, але це покоління має шанс або створити нову країну, закласти проект успіху, або покрити себе ганьбою, втративши те, що в більш складних умовах зберегли предки.
Але все це має відбуватися і надалі еволюційним шляхом. Чи мова йде про те, що годі вже хизуватися тим і, і говорити на всіх виступах про те, що ось, мовляв, українці, на відміну від багатьох з решти республік Радянського Союзу, без крові, без війни здобули, вірніше, отримали свою незалежність, а от лише зараз вони її здобувають.
Ну, справді, хизуватися взагалі погано, <clears throat> будь-чим. Самовихвалянням займатися і закукурічно розказувати, що ми найкращі в багатьох речах. А якщо ми такі чудові, чому у нас такі погані результати? Треба вносити реальні поправки, і я <laughs> ношуся з цією думкою, постійно обдумую, як це найкраще донести. Потрібна реально модернізація національного характеру. Є багато рис у нас прекрасних, але вони, чуд... вони просто не поєднуються з сучасним життям. Ми занадто романтичні, ми занадто легкокрилі, нам потрібно бути більш раціональними, більш критичними, найперше до політиків. Це зрозуміло, що це не стосується всіх інших рис. І е, те, що ми отримали свого часу так незалежність, це теж, ну знаєте як, е, як Джеймс Мейс писав, дослідник Голодомору, що незалежність отримала, отримала У Р С Р. Ну, але м, навіть це було великим завоюванням, тому що все-таки домовилися тодішня група двісті тридцять дев'ять і Національний рух, і вони отримали незалежність безкровно. Але втримати, розвинути, перетворити це в нову якість української держави, оцю У Р С Р, не змогли через жадібність, вузьколобість багатьох, корумпованість подальшу, яку розпалювала потім Росія. Вона реально корумпувала три набори українського керівництва. І коли ми це бачимо сьогодні, ми розуміємо, що саме це є проблемою. І не забуваємо, навіть от завтра у нас в газеті буде текст, і ми нагадуємо, про що говорив Байден при своєму приїзді в Україну. Він вже зараз дав новому керівництву і всім тим, хто поряд, які недалеко від нового керівництва стоять, сигнал: друзі, треба революцію гідності перетворити в революцію ефективності. Я абсолютно згодна з цим. Тому що якщо не кажуть, ми не можемо, корупція була способом життя, ми не можемо від цього відійти. Ну правда, якщо а, не вміти інакше жити, А як же ж можна з цим покінчити?
Можна пригадати, як наші політики говорили про те, що прибравши корупцію взагалі з, з України, все завалиться навпаки.
Так? Нічого не буде працювати.
Так? Тобто прибери корупцію, все завалиться, і одразу ж виникає тоді приклад, а ось гляньте, Грузія, мовляв, у них, у них вийшло.
Ну так. Ну, вийшло і, можливо, таке і у нас. Тут треба просто чесно один одному сказати, що ці взаємозаліки дев'яностих в нашій політиці, вони ще до сьогодні не перегорнуті. І треба сказати, заспокоїти один одного, тому що ці активи, які були нажиті, м'яко кажучи, в дуже таких бурхливих, темних водах, вони печуть всіх. І ніхто не може один одному дати гарантії і сказати, що ми руйнуємо країну, а повинні навпаки зараз платити легально податки, перестати розбиратися, якщо немає очевидного криміналу в тому, наскільки хто прекрасний, і прекрасних, я думаю, там просто немає в цьому наборі політиків сьогоднішніх. І, можливо, це перестане так трясти країну. В основі все-таки цього неправильно, неправедно нажита власність. І от, чесно кажучи, коли виник Майдан, в мене було дуже багато тривог, оцей Майдан. Тому що сценарій розграбування країни йшов такими темпами, що як в поганому трилері а, мав появитися той, хто підпалить комору. Знаєте, як це бувало. От, в принципі, десь в оцій пожежі замести сліди, показати одних дуже поганих, а ще гіршими. Тобто це невигідно багатьом українцям. І тільки от та частина українства, яка сама хотіла свого, із чистих, щирих міркувань вийшла на Майдан, якому я, безумовно, співчуваю, і вона справедливо, поклавши життя там, прорвалася. Але тепер задача інших політиків поставити в рамки.
А чому ж тоді е, такий живучий і у нас е, охоче е, послуговується тими ж самими ярликами, наприклад, бандерівці, бендеровці, або ж е, так само якісь там, е, ми кажемо, проросійський мітинг і проукраїнський мітинг в Україні, так?
Не може бути ніяких проукраїнських мітингів, тому що українські мітинги – це українські мітинги, а проросійські мітинги, вибачте, це зовсім інша кваліфікація. Так, треба собі зрозуміти, що гра на розкол України почалася дуже давно. Ви ж знаєте, так, скільки людей, які сиділи в різних студіях, проповідники Криворізьких республік, журналісти, тоннами на голови людей вивалювалися ці всі меми.
Пісуарів там і решта. Так.
Це була інформаційна війна, яка підготувала сьогоднішні збройні дії. Через безтолковість, через продажність, все це, ну, все це небачених розмірах Україну окупувало раніше. Розумієте?
Але ж всі говорили про те, що так, нехай ця точка зору має право на існування, а давайте ж ми подискутуємо про ту ж Криворізьку республіку, а давайте зараз ще про якусь відокремлену частину подискутуємо, тому що ми, українці, ну вже ж ну, настільки інтелектуальні, що можемо також вступити в диспут з тієї чи іншої теми.
Ні, я проти. Так, да, да, да. Дру...
Ну а потім бачимо, що <clears throat> і цензура у нас заборонена, і, і так далі.
Я е, з іншого, я, я з іншого, я з іншого виходила. З самого початку я була за те, щоб цей плюралізм поставити все-таки в розумні береги. І я казала, що перш ніж творити бі бі сі або поряд з бі бі сі треба створити Британію. У нас не було Британії, досі її ще немає в контурах, але відстороненості і плюралізму, як я його називаю, у нас море. І за цим було легко маскувати всі ворожі дії проти України і далі це робити. І ніхто не скаже, що це поганий тон, тому що вони навчені якимись невідомими експертами, які їм кажуть, що так у всьому світі. Так не є в усьому світі. Весь світ захищає себе, свої інтереси, свою країну, свої цінності, але їх треба спочатку зрозуміти, їх треба взяти на озброєння, а якщо ти їх не знаєш, в тебе пустота всередині, тебе нафарширують чим захочеш.
Але тут впираємося в сумнозвісні дві точки зору як ознаку об'єктивності.
Ну, це така, звісно, арифметика журналістської діяльності, але в інтегралі вона ж все-таки виходить на цінності. Не просто це діалог людини, як кажуть, жертви і ката, там, чи Авеля з Каїном. Це має бути діалог, в якому є хороше і краще, а не ворог з жертвою. І через те ось ми багато чого втратили. Я думаю, більшість людей настільки заплуталися. Вони не розуміли взагалі, в якій країні вони живуть, вони її не бачили. Наша фотовиставка, коли там аншлаги були безконечні, вона багато людей вражала, вони кажуть, ми таку країну не бачимо, вибачте, в телебаченні. Ну це так. А чому? А тому, що в нас є стільки всього, про що треба переговорити, а ми не про те говорили. Не так і не з тими.
Не так і не з тими, але е, все ж таки е, озираємося на досвід, наприклад, тієї ж Європи, коли е, щойно е, заговорили про двомовність, знову ж таки, давайте згадувати Канаду, коли е, заговорили про федеративний устрій, знову ж таки, згадуємо європейський досвід, то тут, знову ж таки, ви скажете, що в Британії у нас... Е...
Ні, не так, Павло. Я думаю, що можна, можна просто поговорити про швейцарський досвід, але насправді там для того, щоб бути депутатом парламенту, треба просто знати чотири мови. А у нас е, часто ті, хто хочуть однієї російської, вони взагалі не здатні вивчити другу мову. На жаль.
Тобто я за багатомовність на основі культури і цінностей.
Ну, як, як, як говорили при ухваленні закону Ківалова-Колесніченка, що хочеш говорити російською, вивчи українську.
Вивчу українською нормально, але це було несприйняття України. Це не була проблема російської мови. У нас газета виходить українською, російською, англійською. Я взагалі вважаю це хорошою формулою для України. І якщо ви ставили на, на референдум питання другої російської, я погодилася б тільки за одної мови. Якби було три мови – українська, російська і англійська. В такому пакеті прекрасно, це розвиток, не треба відмовлятися. Але ж російська мова була покликана принести на собі ідею чужої країни, ідеологію чужої країни, відкидання ідеї українська, української держави як такої. І ми розуміємо, на чому ця зверхність побудована російська. Вона побудована на реальному незнанні України, небажанні її знати і розумінні, що та стильна, інтеліген...
Це шлейф.
ну, така інтелектуальна, потужна Україна, вона є реальним викликом. І її треба або замовчати, або знівелювати. От, і мені здається, що ми маємо а, багато в нашому світі українському такого, що при грамотному підході а, ми могли би привернути до себе ще більше своїх співгромадян. Тому що люди люблять успіх. Вони люблять ефективних людей, вмілих, і їх страшенно лякають поразки. Ви пригадуєте, як тільки в нас щось відбувається, навіть теж Євро двадцять дванадцять. Всі, всі, можна сказати, погані якісь епітети про попередників, хоча я цього не люблю говорити. Але треба сказати, що під час Євро двадцять дванадцять всі в Севастополі, в Луганську, всюди вболівали за Україну. Я не думаю, що це втрачено назавжди. Треба просто говорити зараз про те, що ми всі, а найперше політики, які до цього привели з двох таборів, вони повинні всі свої сили потратити саме на те, щоб домовитися і щоб диверсанти на, в країні у нас не могли вбивати наших військових. Для мене це надзвичайно домовитися, домовитися про те, що з диверсантами треба боротися.
Домовитися між собою чи з диверсантами?
Поки що вони розповідають різні історії про те, що треба дати більше прав. Мова йде зараз не про права. Мова йде про те, що людей треба захистити, життя треба вберегти. І от коли, якщо в Києві ще зараз відносно, слава Богу, спокійно, ми не повинні от втрачати цей нерв подій в нашій країні, тому що кожний день у нас гинуть військові. Я дивлюся, ці прекрасні молоді обличчя, в них малі діти, в них дружини. І ми, ми всі повинні бути зараз на цій хвилі.
Країна не може бути кожен день траурі, як в Одесі, тому що ми взагалі вже цей рік, я не знаю, як ми емоційно його винесемо.
Так, жалоба за, за, за жалобою.
Так, але дієво допомагати ми просто зобов'язані. Якщо, наприклад, така громадська активність повинна бути націлена на те, щоб наші військові були забезпечені, щоб сім'ї отримали від суспільства сигнал теплоти, підтримки. І менше того, що справді людей травмує. Тому що навіть психологи всі радять, щоб ці зливи інфекцій, ось, ось тих комп'ютерних, <laughs> регулювати.
Ну, без цього, без цього ж, ну,
Ні, це робота, це зрозуміло, але ми говоримо про користувачів.
ні, мається на увазі, ну, мається на увазі саме про них і говорить, так.
Користувачів, які набираються, а та сторона, зокрема російські агресори, вони атакують і тролять, і ви знаєте, що Гардіан жалілася на величезні натовпи тролів, які буквально розносять ненависть по всьому світу. Це, між іншим, не проблема лише України. Ось ми говоримо про себе як про передній край, ми багато в чому винуваті в тому, що з нами це сталося, ця біда, тому що, я казала, якщо живеш поряд з маніяком, не треба ходити голим перед вікном. А ми були такими, ми були беззбройними, ми дозволили нашій владі вгробити економіку, просто девальвувати багато цінностей, за які попередні покоління вболівали. Ну і ми отримали цей напад, жорсткий урок. І тут навіть, скоріше, приклад іншої країни. Якщо я от пам'ятаю, як в Ізраїлі ми їдемо і бачимо, дівчинка з косою, така симпатяга, несе на собі тяжкий, тяжку зброю. І кожна машина зупин, ну, має зупинитися, підвести її. Культ підтримки своєї армії, культ патріотизму, культ цього збройного спротиву, він повинен бути зараз в кожній родині. Тому що інколи на форумах читаєш, патріоти нас покинули, ми там такі. Я кажу, патріотів покинути не може ніхто. Тому що патріот – це сама країна.
Ну, а ті, хто, наприклад, закликають не вдягати ту саму георгіївську стрічку, а їхні опоненти кажуть, а ми все одно, хто нам може заборонити вдягати цю георгіївську стрічку?
Ніхто, але розумом треба користуватися. Насправді, якщо щось розпалює пристрасті, ненависть, цього просто треба уникати. Якщо ми любимо свою країну, ми повинні, як колись закликали лікарів, постаратися хоча б не шкодити. В тому, що говорив, до речі, Нестор Шуфрич, був один момент, з яким я можу погодитися. Він сказав, що якби не українські фронти, то невідомо, куди б бігло кремлівське керівництво під час війни. Це справді український підхід. Ми повинні в дні, коли ми віддаємо належне всім загиблим в Другій світовій війні, Другій вітчизняній, бачити ці два крила. Не забувати про вклад українців і в битвах під Сталінградом, і на Курській дузі, не, не, Не думати про те, що в нас була тільки героїчна боротьба УПА. Так, вона була. І вона показала велику гідність і силу духу українців, які між двома сильними системами змогли заявити про себе. Але ті українці, які були в складі Червоної армії, вони теж виявляли небачений героїзм. І насправді це є наша сила. Але ну, без стрічок я би закликала обійтися, тому що зараз занадто близько те, що використовують проти України. Народ же ж не випадково їх назвав колорадами, правда? Тобто це вже запеклося. Для чого дражнитися?
Ну, а вихід після дев'ятого травня, от ви, яке ваше відчуття? Станеться щось, чого всі бояться, наприклад, дев'ятого, десятого, і от те, що скасовують масові заходи, те, що закликають...
Павле, режим, який сформувався в Росії, трансформувався і переродився, режим має всі ознаки нацистського, на жаль. І я боюся, що крім сили, реальної сили міжнародної спільноти, його мало що може зупинити. І ось зараз говорять дипломати про зустріч у Женеві, про Женеву два, ну це гарно, добре, треба домовлятися, раптом, може, умиротворять. Але досвід показує, попередній історичний, що насправді треба було б створити серйозну міжнародну комісію для того, щоб документувати всі злочини, всі диверсії, всі вбивства, які ніби в цій гібридній і ніби неоголошеній війні кояться на території України. А всім українцям треба сказати собі, ми не колаборанти, ми, не, ми може, не говоримо всі українською мовою, говоримо різними мовами, але в нас є великі національні меншини, які теж патріоти України, і ми всі український народ, і ми не будемо допомагати окупантам, агресорам і терористам. Ми, це наша честь і гідність не дозволяє цього робити. Про погляди політичні поговоримо потім. З політиками розберемося потім. Можливо, дасть Бог нам а, знайти в собі інші сили, привести більш якісну політичну еліту. Але спочатку нам треба захистити свою честь і країну. Без цього немає про що говорити.